У лабораторіях у коледжі Вассара, що у Нью-Йорку, роботи виконують роль наукових експонатів. Цих двох викладачі сконструювали разом зі студентами. За допомогою роботів дослідники вивчають еволюційні процеси, які відбувалися мільйони років тому. В басейні два роботи – хижак та його жертва. Вчені намагаються підтвердити гіпотезу, що в процесі еволюції риби видозмінювали свої тіла, щоб швидше втікати від хижаків. Сцена, яка відбувається у акваріумі, цілком могла статися п'ятсот сорок мільйонів років тому. Щоб втекти від хижака та продовжити свій рід, рибі потрібно мати міцніший хвіст, тому дослідники прикріпляють їй на хвіст потрібні елементи. Ці дві роботизовані риби, переконують вчені, є лише першим кроком до величезних відкриттів. Адже роботи не лише допомагають відтворити процес еволюції, а й можуть слугувати ідеальними прототипами для моделювання поведінки живих організмів у природі. А ще поєднання органічних та неорганічних елементів у цих роботах зробить їх точною копією тварин. Можливості цього методу практично не обмежені. Від полювання на роботів, замість того, аби вбивати справжню живність, і аж до реконструкції динозаврів. Навіщо вченим розгулюючі планетою триметрові рептилії, невідомо, але наразі все обмежується ось цими роборибами, які плещуться у басейні.